Решение США разместить ядерные ракеты поддержал не только канцлер Германии Шольц. Он сказал, это отличное решение, но и большинство депутатов Бундестага. Например, депутат Кизеветтер из партии Меркель называет решение Байдена очень хорошим шагом, который демонстрирует готовность Пентагона к войне с Россией. Белый дом в лице координатора Кирби при этом врет. Говорит, что размещение Германии американского дальнобойного оружия носит исключительно оборонительный характер.
А то, что они к 26 году поставят там какое-то оружие, во-первых, посмотрим, кто из них вообще там доживет до 26 года и что там в реальности будет и с Америкой, и со всеми остальными. Но если реально они будут ставить там, я думаю, что ничего нам не мешает нанести точечный удар буквально по этой базе в Висбадене, и все. Это можно расценивать сколько угодно как повод к войне с НАТО и так далее. Мы просто скажем, мы сделали конкретный укол вам, конкретно ликвидировали вот эту бородавку, и все.
Кому мы скажем?
Им скажем, и все.
Уже боюсь.
И ничего они не сделают.
Уже боюсь.
Проглотят. Они это проглотят.
Там обычно
Никакой войны они нам не объявят. Ничего.
сначала ответ, а потом мы с кем будем беседовать про какие-то бородавки.
У них никакого ответа не будет.
То есть рискнуть.
Просто ничего. Мы просто уничтожим и всю эту базу.
А вдруг?
И все. Ничего не будет. Вы <laughs> не волнуйтесь.
Хорошо.
Во-первых, это еще далеко. Вот. Во-вторых,
Ну, то есть еще есть 2 года, можно зажечь.
ничего не будет.
Ну, ракеты, в смысле, в 26-м поставят, а сейчас 24-й.
Мы, да, до 26-го еще большой вопрос, что они там поставят.
Гуляем.
Им еще дожить надо до 26-го. У нас этот вопрос не стоит. А вот с Америкой и с Европой, и с экономическими кризисами, мы доживем и будем еще сильнее, а вот они будут слабее.
У нас не стоит, потому что мы точно доживем или точно не доживем?
Наземные томагавки, блок 5, который летит на расстояние 2500 километров. Когда они говорят, что он не способен нести ядерную боеголовку, я в это верю, потому что Лос-Аламосская лаборатория пока не создала эту боеголовку для этих крылатых ракет. Но само их размещение говорит о том, что они делают ставку как раз на удар с суши. Но нужно понимать, что эти 2500 километров, эта ракета дозвуковая, она будет лететь порядка 2 часов. Но ее задача не для того, чтобы ударить по нашим тылам, ударить по нашим пусковым установкам. Ее задача взломать нашу противовоздушную оборону, чтобы обеспечить пролет вот тех самых гиперзвуковых ракет, о которых они никому не говорят, что якобы они секретны. Когда это все началось, когда американцы вышли из договора по ракетам малой и средней дальности, тогда наш президент дал поручение проработать вопрос создания ракет средней дальности на основе российской технологии управляемого гиперзвука. То есть создание таких ракет, которые, скажем, преодолеют любую систему ПРО и ПВО. По сравнению, например, с томагавками, даже сравнивать нельзя.
Что дальше и когда остановимся?
Американцы поставили немцам ракеты, которые могут бить по Москве. Следующий шаг.
Но вы знаете, очень много остается то, что пока не...
Потенциально ядерные боеголовки поставлены в Висбаден. Ну, будут в 26 году.
Но дело в том, что американцы и их союзники по НАТО получат неприемлемый ущерб. А вот ракеты, которые они запустят по нам, в большинстве будут сбиты.
Рано или поздно Вашингтону придется договориться с Москвой и убрать железо к себе или его уничтожить. Так планы США прокомментировали в российском МИД. Предупредили, что ответ будет военным, и этот ответ станет отрезвляющим для всех врагов нашей страны.
Ну а далі до інших новин поговоримо саме про наших союзників, про Польщу, яка готова постачати Україні електрику із своїх ТЕС, якщо не буде платити за викиди. Про це повідомив речник Єврокомісії Тім Макфі. Зокрема, Польща звернулася до Єврокомісії з пропозицією постачати в Україну електроенергію, вироблену з польського вугілля на польських ТЕС. Про таку ініціативу заявив прем'єр-міністр Дональд Туск після зустрічі із президентом Зеленським у Варшаві. Польща готова це зробити, якщо не буде платити за викиди. Ми зараз працюємо над ідеєю, щоб мати можливість спалювати польське вугілля, якого у нас зараз багато, щоб не платити за його спалювання, тобто за викиди, і відправляти електроенергію, вироблену польськими електростанціями з польського вугілля за європейські гроші через наявний енергоміст в Україну, сказав Туск. І за його словами, це забезпечило б додаткове джерело постачання електроенергії для України. Також, за словами Макфі, польська влада попросила комісію про зустріч для обговорення цього питання. Електроенергія, вироблена електростанціями в ЄС і поставлена в Україну, підпадає під дію звичайних правил схеми торгівлі викидами ЄС. Електростанції повинні здавати квоти і, відповідно, платити за ці викиди, наголосив він. Водночас також речник зазначив, що Єврокомісія залишається відданою підтримці енергосистеми України протягом наступної зими, але він не хотів би спекулювати щодо польської ідеї, оскільки деталей він не знає. Ну і також зазначив речник Єврокомісії, що в ЄС є країни, які вирішили підтримати Україну постачанням вугілля для її енергостанцій, за що ми дякуємо дійсно партнерам, тому що ситуація зі світлом на території України дійсно є досить таки складною. Ну і зараз, на жаль, діють все ж таки обмеження електропостачання, графіки відключення електроенергії є, але це для того, щоб наші енергетики змогли відновити все те, що рашисти руйнували, на жаль, і продовжують руйнувати для того, щоб ця зима була дещо легшою, ніж може бути, якщо не будуть діяти графіки.
Звісно, те, що заявляє влада Польщі, це лише ідея, і це вже не перша така заява з приводу чи то захисту нашої території, чи то, як ми бачимо, допомога в плані енергетики. Будемо сподіватися, що все ж таки ці ідеї перетворяться у якісь результати, бо сьогодні стало відомо про те, що Польща знову заявила, що готова збивати російські ракети, які будуть над Україною, над західними регіонами нашої держави. Варшава розглядає пропозицію Києва збивати російські ракети, які прямують у бік території Польщі у повітряному просторі України. Про це заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. В Американському інституті підприємництва у Вашингтоні така пропозиція була включена в угоду про спільну оборону між двома країнами. На нинішньому етапі це ідея. У нашій угоді сказано, що ми дослідимо її. Потрібен час, пояснив Сікорський. Тож, цитую більш детально, що сказав ще міністр. Він підкреслив, що Польща є прифронтовою державою, і російські ракети порушують її повітряний простір. Наша дилема полягає в наступному. Якщо ми будемо збивати їх лише тоді, коли вони входять у наш повітряний простір, то уламки становлять загрозу для наших громадян і для нашої власності. А українці кажуть, будь ласка, ми не заперечуємо, робіть це над нашим повітряним простором, коли є неминуча загроза їхнього входу на територію Польщі, сказав міністр. На мою думку, це самооборона, але ми вивчаємо цю ідею, додав Сікорський. Раніше цього тижня міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Варшава проконсультується зі своїми союзниками по НАТО і повинна отримати їхню згоду, перш ніж намагатися збивати будь-які російські ракети. Якщо буде таке рішення, то це може бути лише рішення союзників. Це ніколи не буде одноосібним рішенням, сказала Косіняк-Камиш в інтерв'ю польському телеканалу TVN. Ключовою є думка Сполучених Штатів, які досить скептично налаштовані в цьому питанні. Тому Польща безумовно не прийме такого рішення самостійно, додав він. Ну а ми будемо сподіватися, що все ж таки дадуть зелене світло і це все буде реалізовано, адже розуміємо, що ворог полюбляє запускати ракети і подекуди масовано, як це ось було нещодавно, 8 липня, на територію нашої країни. Далі з вами, зокрема, поговоримо про те, як президент Чехії вважає, що Володимир Зеленський, президент нашої держави, задоволений результатом саміту НАТО. Що з цього думає президент Чехії? Так, звісно, те, що результати вони є втішними для України, тому що це захист повітряного простору нашої держави, це захист загалом міст і населених пунктів завдяки тієї допомоги, яку Україна отримує. Чеський президент Петр Павел вважає, що його український колега Володимир Зеленський задоволений результатами саміту НАТО, який відбувся у Вашингтоні. Про це він заявив під час дискусії у місті Х'юстон у штаті Техас, повідомляє «Європейська правда». За словами Павела, Україна не отримала прямого запрошення приєднатися до Альянсу, але їй дали обіцянки конкретної підтримки у вигляді військової техніки та низки двосторонніх угод. Він нагадав, що Росія має більше ресурсів, ніж Україна, і найближчим часом не варто очікувати значного прориву в лінії фронту.
На думку президента Чехії, Захід повинен спробувати переконати Росію, що вона не може досягти значних успіхів на полі бою або змусити її сісти за стіл переговорів. Водночас Україна повинна бути забезпечена всім необхідним для своєї оборони. І водночас Захід повинен, стверджує Павел, переконати якнайбільше країн в тому, що війна в Україні має бути вирішена відповідно до міжнародного права. За його словами, якщо Україна чинитиме опір російському тиску, то певному прогресу можна очікувати наприкінці цього або на початку наступного року. Ну, окрім того, що ще заявляв і наш президент України з приводу саміту НАТО, які там були висновки і результати. Так от, кожен крок наближає Україну нашу до членства в Альянсі. Президент України Володимир Зеленський назвав сильним формулюванням про майбутнє України в Північно-Атлантичному альянсі. Про це він заявив на спільному брифінгу із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. За його словами, сьогодні учасники саміту НАТО у Вашингтоні узгодять угоду щодо України, яка розробляє нашу архітектуру безпеки. Ми вже маємо рішення щодо місії НАТО для України. Це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно облаштовувати наші бригади і далі розвивати наші сили оборони. Ми маємо сильне формулювання щодо незворотності руху України до НАТО. Кожен крок наближає нас до членства, сказав президент України.